Сьогодні ось такі квіткові габіони – це нова візитівка парку Щастя на Східному 2. В європейських країнах габіонні конструкції вже давно посіли чільне місце в ландшафтній архітектурі. В Україні вони тільки починають завойовувати популярність. Габіони для благоустрою території потроху приживаються серед інших інсталяцій в улюбленому місті відпочинку мешканців Східного.
Ми планували реалізацію цього проекту ще восени 2021 року. Написали прохання на північний ГЗК, щоб вони допомогли нам з камінням. Каміння ми отримали у листопаді і проект не реалізували.
Спочатку завадила погода, потім війна. Відтак в пріоритеті були зовсім інші завдання волонтерського напрямку. Але коли купа каміння поступово почала зменшуватись, мешканці одноголосно вирішили не відкладати цю справу на потім.
І знайшлися хлопці, які за чисто символічні кошти нам зробили перші 6 габіонів. Ну, родзинкою наших габіонів є те, що вони наповнені різнокольоровими каміннями. І ця ідея теж виникла раптово. Ми на протязі багатьох років співпрацювали з дівчиною по фарбу. Вона подзвонила і сказала: "Світлана, на жаль, я закриваю свій бізнес і хочу внести свій внесок в ваш парк щастя, приїжджайте в магазин". Я приїжджаю, вона нам передає безкоштовно багато-багато різнокольорової гумової краски.
Від наймолодшого до найстаршого мешканця мікрорайону взялися за реалізацію ідеї. У кожного був свій фронт робіт.
Я бачила навіть, як розфарбовують ці каміння, я навіть трішечки допомагала. І я думаю, що це все, що зробили тут, це дуже багато праці потрібно. І ті, хто це роблять, дуже великі молодці. Я їм дуже дякую.
Пані Тетяна проживає на другому Східному вже 30 років. Згадує 90-ті, коли мікрорайон ще зводився, а земельна ділянка, що залишилася вільною, з часом перетворилася на пустир. Нині ж, каже жінка, Східний не впізнати.
Больше всего мне нравятся спортивные площадки. Мои дети росли, не имея этих площадок, и нечем было заняться на пустынном микрорайоне. Сейчас это и теннисные корты, это и волейбольные площадки, и баскетбольные. И я даже с удовольствием <laughs> иногда наблюдаю эти турниры молодежные. Для молодежи, конечно, есть где отдохнуть.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.